Символічно.
А зараз зі мною на зв'язку Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
А яка ваша думка? Чому Келлог скасував візит?
Я думаю, що ну, насправді нічого несподіваного.
Переніс.
Тобто, як на мене, я взагалі достатньо дивно було, що цей візит планувався до того, як, ну, не то, що дивно, та, але це було для України, звісно, добре, але так не зовсім навіть до кінця логічно, що він планувався до того моменту, поки Дональд Трамп не займе посаду, да, тобто і не почне виконувати свої обов'язки повноцінно. Тобто, ну, конкретно так це можна було використати для того, аби формувати думку, щоб доводити українську позицію, і це, як на мене, добре. Але саме ось тому, що насправді, з чим я можу погодитися, що немає насправді того прогресу, на який розраховували в оточенні Трампа, що, мовляв, уже якісь контури там закінчення війни проступають, а цього реально і близько нема, то, мабуть, це було б більше виглядало як, ну, така, можливо, навіть іміджова втрата для команди Трампа. Да? Чому? Тому що це ще один рух, а воно аж ніяк не наблизило до тих рішень, про які йдеться. Ну і я би, знаєте, навіть не став все рівно говорити, що приїзд Кіта Келлога, що воно само по собі означатиме, що якісь домовленості вже досягнуті. Аж ніяк, бо це якраз це просто означатиме, що робота пішла і розпочато, і у нього вже з'явилися конкретні реальні повноваження. Тобто, як на мене, ситуація виглядає саме так.
Ви сказали, ну, я так принаймні зрозуміла, можливо, я щось не цей, про те, що, по суті, не настільки швидке завершення російської і української війни, як цього сподівався Трамп, воно б'є іміджево по ньому. А чи можна тоді пов'язувати оці такі цікаві заяви Трампа щодо Гренландії і Канади із тим, що йому треба перемкнути увагу із його політики щодо російсько-української війни на щось інше?
Ну, за великим рахунком, в принципі, да, і Трамп як досвідчений політик саме такого типу. Я, до речі, гадаю, що не тільки російсько-української війни, а У нього під час виборів було дуже багато різноманітних заяв. Да. Тут, до речі, вчорашнє його інтерв'ю, хтось із наших глядачів, хто його дивився, да, навіть написав, що такий там показовий момент, що, наприклад, коли його питали там про соціальні програми, про продукти, про щоб вони дешевше були, він взагалі не відповів. Да? Тобто там насправді вистачає про що говорити. Тому я думаю, що так, в цьому контексті може бути.
Там от ви, до речі, згадали про от вчорашнє його інтерв'ю. Там же ж також був момент щодо питання розмови із Путіним, і там уже не лунали такі конкретні терміни, про які він там казав, про там 24 години. Там розмито він уже навіть почав говорити про те, що ну в найближче півроку ми поговоримо із Путіним. Тобто це вже усвідомлення того, що не все так просто.
Так, до речі, гадаю, що так, що там саме так воно і є. Тим більше це, до речі, ось той момент, про який раніше зазначав Зеленський, да, про те, що ну, інформація, повнота інформації починає надходити, да, і знову ж таки до Дональда Трампа. Тут, до речі, можна тому, звісно, такі оцінки реальні з'являються. До речі, там теж показовий момент тут на цьому інтерв'ю, що навіть тлумачення того, про що йдеться про ці 6 місяців, да, тобто ну, він однозначно говорить, що Путін шукає зустрічі зі мною, да, тобто і в принципі, до речі, що в цьому контексті він точно правий. Путіну точно набагато більше потрібна ця зустріч, він весь час доводить свою, да, ну, там, легітимність і те, що зі мною говорять, да, зі мною світ говорить, і тут це однозначно. І другий момент, що там оці 6 місяців, чи то воно стосувалося зустрічі з Путіним, чи то воно стосувалося закінчення війни. Да? Тому що тут я, наприклад, бачив у пана Валерія Чалова, який був послом, у нього от трактування таке, що це, мовляв, було не про закінчення війни, а про зустріч з Путіним. Хоча тут, ну, це особливості прес-конференції пана Трампа, да, тобто вже президента тепер, тільки що не на посаді. Да, тому гадаю, що от тут таке була причина.
Ну, бачите, пан Чалий пише, що для того, аби розуміти всі контексти, які ж, коли говорить щось Трамп, треба бути на прес-конференції, аби розуміти оці його ще перекидання словами з журналістами, якісь додаткові рухи. А я ще от один момент. Якщо все-таки Трамп, адміністрація Трампа починає розуміти, що не все настільки просто у питанні завершення чи зупинки російсько-української війни, що буде із невикористаними коштами На військову підтримку України. Голос Америки робив запит, і Пентагон визнав, що вони не встигнуть і не зможуть використати усі кошти щодо, ну, і надати в повному обсязі цю допомогу, от там останню від адміністрації Трампа. Тобто буде у нас от Рамштайн завтра, якщо не помиляюсь, зустріч в форматі Рамштайн. Анонсовано, що буде якийсь пакет допомоги, але вони не встигають використати от всю суму, яка ще залишається. Вона, відповідно, переходить Дональду Трампу. Трамп, от враховуючи зміну і розуміння того, що не все так просто, він ці гроші може все-таки використати і от продовжити далі допомагати нам? Чи, так як він і заявляв, давайте скорочувати військову підтримку Україні?
Ну, мені, до речі, складно сказати, тут треба, мабуть, ще розумітися трохи на цьому процесі бюджетному американському, да, і там зрозуміло, там, що про що йдеться, там дві програми, і якраз було намагання використати всі кошти, які від Міністерства оборони можна зробити. Да, тобто, і чому ось це бажання адміністрації Байдена швидко це все зробити, пояснюється, як на мене, якраз пояснювалося не тим, що ось тепер Трамп не захоче, да, цю допомогу надавати, бо якби так було, то, ну, раніше би почали цей рух. А скоріше, як на мене, саме ось цими технічними моментами, там, ревізіями, да, ну, можливо, я так припускаю. Тому я гадаю, що, ну, мабуть, це може і стати навіть там предметом розслідування. Да? Чому так сталося? От тут про такий момент. Тим більше, що от про ревізії, про подібні заяви ж від команди Трампа лунають. Використати, ну, я кажу, я не знаю, суто технічно це можливо чи ні, да, ця допомога. Якщо вона виділена, то, мабуть, з юридичної точки зору, ну, мабуть, що можна. Тому, але я гадаю, що, мабуть, поки що на тривалий достатньо період воно буде так.
Свіжі фрукти та овочі вигідно з доставкою Сільпо. Замовляй в застосунку або на silpo.
Чи все-таки до історії із візитом Кіта Келлога, от після інавгурації, наскільки, скажімо так, швидко можна його очікувати в Україні?
Гадаю, що дуже швидко можна очікувати. Тут бо реально треба ж робити якісь кроки, да, американській адміністрації, тим більше, знову ж таки, що коли висить ця примара виходу із Афганістану, який там невдалий був, да, знову ж таки, коли, до речі, як на мене, от це інтерв'ю Фрідману, яке надавав Зеленський, да, то воно достатньо показово. Фрідман же ж, да, він підкастер, але він насправді приїхав, по ньому було помітно, що це погляди принаймні частини команди Трампа. Да? Тобто ось це намагання, ну, Нав'язати ось цю і розмову російською, і намагання ось це давайте ми зробимо так, аби ви зустрілися втрьох з Путіним, і щире нерозуміння щодо гарантій безпеки. І, до речі, зараз це, мабуть, той момент, який говорить про те, що з Зеленським треба говорити, а зараз, знову ж таки, в контексті того, що ось КМІС опублікував дослідження, де 52% довіряють Зеленському, і це 3 роки війни, тобто легітимність зберігається і Зеленський продовжує розмови з світовими лідерами, да, то тут в такому контексті однозначно цей приїзд буде необхідним, і, як на мене, він буде достатньо швидко проведений, бо є український погляд і система поглядів, яка обґрунтована, на відміну від, да, там, якихось емоційних заяв, що продемонстрована в інтерв'ю, є підтримка внутрішня, і тут і треба їхати говорити, да, тобто інакше по-іншому не вийде.
Ну, ви краще за мене знаєте, які обговорення йдуть щодо виборів і щодо їх забезпечення нашими партнерами західними, і варіантів того, от, навіщо ці вибори, як після них розвиватимуться події, зокрема і щодо російсько-української війни, щодо якихось певних договорів.
Ну, вибори будуть після війни. Тобто я однозначно, як на мене, тут
Після завершення воєнного стану.
так, про це, да. Тому тут поки що, як на мене, говорити, ну, м'яко кажучи, ну, трохи зарано взагалі про вибори.
А він у нас доки?
І після, да, а так зараз це безпредметно.
Так, але він у нас доки. Якщо я не помиляюсь, до лютого.
Ну, так.
Його можна продовжити, можна не продовжувати. І тут от...
У нас ні, така ситуація, що продовжити доведеться насправді. Ви думаєте, після лютого щось завершиться?
Угу.
Ні, звичайно. Тобто, я думаю, що він буде продовжений.
В лютому ми з вами поговоримо.
Так, звичайно.
Ну, і ще до лютого. Дякую, пане Дмитре, за аналіз.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, про відкладений візит спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога.